Так, зараз відео вам. О, работає. Всім привіт, друзі! А момент міняти. Ага. Всім привіт, друзі! Ви на каналі INDIVOR. Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Mental Haze. Це та сама гра від розробників Психоза, во якщо що їхня перша гра. І ми- я реально чекав цієї гри, бо того, що вона вийшла буквально того тижня в п'ятницю. Ай, мені вже подобається. Я дуже давно стежу вже за цим розробником. Так, у грі присутні, ну це ми знаємо ще із попередньої гри, що тут є мигалки і лякалки. Я коли перше подивився тизер цієї гри, я прям полюбив цю гру з самого начала. Емілі, Мет. Дивись, що я купив. Це нова технологія. Ха-ха-ха. Нові технології. Що це, Волтер? Ж Волтер. Це камера, це бум в усьому світі. Я щойно поклав це сюди. Не. Я хапаю цей кабель за цю кнопку. І через три, дві. Ей, зачекай, дай я поправлю свою зачіску. Лося. Один. А. Ну, все понятно, ми вмерли.
Ты похер!
Да. Ля, який я красивий. Ля, як я хорош. Бляха, розробник реально постарався. Мене завжди. Ви бачите, які тут світлотіні геть работають? А чому в мене лампочка така червона? Вона мене пугає трохи. Топ, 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 топ. Та чого тут все червоне, алло? Та йду, я йду зараз. Щось воно мені це не надто нравиться. Що це таке? Якісь щупальця.
Деду звонит. Алло, алло!
Алло, внучок, ты когда мне там червей накопаешь?
Привет, деду! Какой нахуй червей? Я, блядь, в городе, в городе, блядь, Майнкрафт мешаешь мне играть, дурачок!
Ты мой пиздок или чей?
Какой нахуй ты мне Майнкрафт мешаешь играть, блядь?
В смысле?
Я в компьютере сижу, играю, блядь!
Что, из деревни уехал, сразу смелым, что ли, стал?
Коротше, там нічого не було інтересного.
Ой, ми втопились. А для чого? Тут є система збережень. Вона діє автоматично. І зберігає мою гру. Все понятно. Я все поняв. Емілі пішла до будинку своєї сестри Янет. Жалко, тут немає. У тому маленькому містечку під назвою Хейстаун. Хейстаун. Минуло лише три дні, а я сумую за нею як ніколи раніше. Я не можу стримати емоції, які бушують у мені. Я найщасливіша людина в світі. Не, ну, наверняка у нас теж зараз буде психоз якийсь робитися, як і з попереднім героєм м- психоза. Хто не дивився попереднє відео по психоз, подивіться обов'язково. Тільки тепер ми дорослий чоловік. І це вже якесь минуле. Бляха, яка тут музика класна. Ой. Що за двері? Ці двері закриті. Знаєте, щось мені оці двері не надто нравляться і щось там наверняка нас буде піджидати. Ля, як тут туалет. <gasps> Я в дзеркалі, привіт! Я в дзеркалі. Прикольна гра. О, моя фотографія там була. А тут у нас що? Ще одна ванна кімната, десь тільки тут. О, тут уже дзеркало побільше. Щоправда, попередня серія вийшла трохи короткою.
А, тобі потрібно на кухню, щоб е, з'їсти сніданок. Ясно, ясно. Оба. Так. Яйця і бекон, тост. Нічого не їсти. Давайте яйця і бекон. Наверно, гра просто не хоче показувати, як я кухню спалив, да? Так. Це одне з моїх найулюбленіших. Так, не підбирай це. Хто знає, що це може бути там за зло. Почекайте. В таку годину? Це трошки дивно. А музика вже більше така хороша не грає. Вода, я підійду тихенько, тихенько. Що за лист? Волтер, сподіваюся, ти це читаєш. Любий, я прийняв дуже погане рішення. Вибач, що я тобі збрехала. Я зробила це для нас, для нашої дитини, клянусь. Мені так шкода, але я не можу пояснити тобі все в цьому листі. Я точно знаю, що я в Хейстауні, але не знаю точного місця. Ти мені потрібен, Волтере, ти потрібен нашій дитині. Ти маєш прийти і забрати мене якомога швидше, будь ласка, забери мене звідси. О, боже мій. Що ж це значить? Щось мені не нравиться ця музика, яка зараз тут грає. Щось музика вже не така хороша грає. Кухня обично це саме зле місце в домі. У хорорах. Щось по-любому мене якийсь гамункул буде наверху піджидать, да? Ну, я піду в свою кімнату поставлю. Шкаф. От лутать шкаф я не раджу.
А, господи, мені вдягнутися надо було. Все, наверное, я з дому уйду, сьогодні не очікуйте мене. Не чекайте мене. Буду пізно. Або рано прийду. Що, реально? Такого ще не бувало, що мене просто так отпустили без чогось чужого дому. Обично за мною хтось ганяється в цю секунду. Топ, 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 топ. Алло. Добрий день. Опачки, мужик бородатий. Ля, а в мене вуси. Цей нам мені на Сталін. Фу, щас обкурюсь. Ти знаєш, що куріння може стати останнім, що ти можеш взяти в рот? Понімаєш? Якось це так прозвучало ще й странно. Ні, ну ти понімаєш? Ти димиш тут як чисто як паровоз якийсь. Ти понімаєш, що якщо тебе твоя бабушка побачить, то це буде останнє, що ти взагалі будеш бачити. Повір, я тобі рекомендую більше так не делать. Ай-яй-яй. А куди я йти маю? Ні, чесно, перестань. А, він мені рекомендував закурити. Так пішов ти, не буду я курити. Доброго дня. Дайте мені один квиток у Хейстаун, будь ласка. Перший клас чи другий? Другий. Секунду. Ось ваші тридцять доларів. Дякую. Господи. А, це наш інвентар. Знаєте, нормальний такий інвентар використати. Стоп, а квиток все, що в мене? А, тут ще й додали функцію комбінувати. Прикольно.
Угу. Все понятно. А коли поїзд приїде чисто? Чи це йому треба було квиток дати? Може, хочеш квиточок? Тобі надо квиточок? Використай. Тобі надо квиточок? Угу. А більше я нікуди йти не можу. Може, це сюди треба було квиточок використати? Ага, можна було просто вийти. Поняв. О, приїхав! Наконец-то! На силу дождався тебе. Чу-чу. Я ж кажу, що той мужик димів, як паровоз. Наступний, будь ласка. Доброго ранку. Ваш квиток, будь ласка. Квиток у другий клас. А можна я просто так пройду? Ах ти. Так, так, зараз. Держіть. Добра людина. Що ти на мене так дивишся? Що ти якийсь ти странний мужичок, ні? Ой, тут ще й цей. Ого. Ой, важке життя. Сяду тут, наверное. І воно реве, як бик. Чух, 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 чух. Чух, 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 чух. І все? Мед. Мед. Прокинься. Емілі? Привіт, Волтер. Прекрасно виглядаєш. Це я, Емілі.
Подивися в мої очі. Господи, я сам перепугався. Женщина, вам погано, вам шию скрутило. Емілі? Емілі? О, лампочку поміняв. Обісратися. По-моєму, я щас маю тікати, да? До кондуктора. Мій дорогий Волтер. Що смішного тобі тут? Містер Міллер. Давайте зіграємо в малу гру. Відчепись. Відчепись. Перестань ржати, голова болить уже. Обісратися. Йохана мать. Ех. Може, він правий? Так, поки що все добре. Холодно. І ще й довга дорога. І так буде завжди. Паровозик, подожди, я хочу назад. Мій ж престижний маєток. Нет, я тебе не живу. Нет! А шкода, я думав, може, можна було втекти. Ну ладно, іду собі. Тяжкі будні роботяги. Щось мені вже не нравиться, що ця лампочка мигає. Закрито. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Все нормально чи ли буде? Закрито. Вікно закрите.
По-любому я зараз маю від якоїсь срані тікати. Ще одне вікно замкнуте. О, чого тут все замкнуте? О! Угу, він каже, що там дуже високо. Тепер ти точно ж вилізеш. Ну во. Бляха. Хейстаун. Щось мені вже не подобається ця назва. Дорога йде, йде і не зупиняється. Не зупиняється навіть на секунду. Емілі, це ти? Ну нащо ти йдеш, тобі ж кошмар наснився тільки що. Сестра Емілі начебто ще жива. Живе в цьому будинку. Ой-ой-ой, мужик, ну ти помилку робиш, конечно. Чекайте, це не будинок. Це не той будинок. А, тут декілька будинків. Цей будинок чи що? Таких будинків тут не один. О, будинок. Він такий синього по кольору. Угу. Тук-тук-тук-тук. Привіт. Хтось є? Мені пофіг, чи хтось є, я через вікно залізу. Чи по- по-любому мені щось в голову так постукає. Чорт. Це так погода.
Бляха, ця гра мені набагато більше нравиться, ніж Психоз. У ній така більш обширна історія. Моя фінальна зупинка. Готель. Як я поняв, м, тут буде дуже похоже щось на Психоз, там, де на нас теж буде нападати спочатку уві сні, а вже потім в реальності. Ну це лише моя теорія. Виключно моя, так як я цю гру навіть не пройшов. Я її вообще даже до цього моменту навіть не відкривав, так що даже не знаю, що тут робиться. Метелики. Так. М-м. М-м. Не надо. Привіт. Ти що, дура, лякаєш? Дура! Тс. Я заснула. Заснула, блін. <laughs> Ви мене ледь до смерті не налякали. Коротше. Ага, нам дали го... ключ від готелю нуль п'ять. А як я маю поняти, який тут нуль п'ять? А, вон нуль один. А його можна відкрити? Кімната нуль один. нуль два. нуль три. нуль чотири. А во мій нуль п'ять в самому кутку. Офігеть. Тут це виглядає, звісно, трохи дивно. Буду лягати спати, а завтра вже щось собі подумаю. Все, я в піжамі. А це я що, прям в кепці? А, це, чи це не кепка? Мені просто показало, що це якась кепка. Емілі? Емілі? Біжи. Біжи, Форест, біжи. Так. Ще одна записка. Два брати. Люта Емілі. І мало часу. Я не розумію, ці записки щось важне нам говорять? Два брати. Ну, може, я хоча б вдягну. А що це?
Оп, акуратно від... і повільно відкрити. Ні, я не хочу там відкривати, там зараз по-любому на мене якась срань вилізе. Так, я відкриваю. Тихо. Добре. А, все? І нічого не було. Хе. Перший раз, як я щось відкрив, і на мене нічого не вицепнуло у відповідь. Як я поняв, я сюди маю піти, да? От зараз по-любому щось буде. Оля, як метелики у вас розрослися, нічого собі. Що вони якісь дуже великі у вас. Ну, т- ну он наш. Ра-па-па-па-па-ра-па-па-ра. Ой-ой-ой. Та йдите від мене. Стоп. А що? А що я робити мав? Бляха, там був знак оклику, і я мав на нього, видно, нажати. Все, я буду сконцентрованим. Опа! Опа! Бляха, еле вспів. Оце реально кріпово було тільки що. От реально кріпово. Моя голова. Ой, друзі, думаю, давайте на цьому потрібно вже закінчити, бо давайте просто розтягнемо задоволення. Мені гра дуже навіть сподобалася. Своїм стилем, своїми оцими от механіками, своєю фізикою. Вона мені дуже сподобалась. Тому давайте на наступну серію я збережу цю гру. Да, я цю гру пройду вже в наступному або поза наступному відео, але я цю гру по-любому вже пройду повністю на своєму каналі. Ну, а з вами був INDIVOR, мої інтелектуали. Ставте свої чоловічі квадратні пальці вверх, а то мій дід вас оформить за таку нахабність. Ну і пишіть мені забавні коментарі, щоб мені було весело їх почитати. Задавайте питання, задавайте мені якісь нові рубрики. Кстати, скоро я буду знімати нову рубрику по одній відеогрі. Якщо вона вам сподобається, то теж ставте там лайки. Ну, а з вами був, як завжди, ваш улюблений INDIVOR. До скорої зустрічі! Let's go!